Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, до нас вже доєдналася наша сьогоднішня гістя, і насправді ви можете вже ставити їй свої запитання, тому що це ось така унікальна, як на мене, нагода, і це чудово.
Так, друзі, сьогодні у нас в гостях Людмила Гаспарова, українка, біженка, яка проживає на даний момент в Ізраїлі, донька та онука праведників народу світу. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Як ваш ранок минає, проходить?
Вітаю. Вітаю слухачів «Голосу Надії». Дуже приємно чути е, привіт з рідного краю, рідні голоси, знаходячись так далеко.
<laughs> Ми теж дуже тішимося, що ви зараз разом з нами. Ну і взагалі, от, можете розказати, як зараз, як зазвичай починається ваш ранок, тому що ми ранкова програма, і нам цікаво, от, знаєте, у різних таких цікавих людей дізнаватися, як вони живуть зранку.
Е, ну, зазвичай, мабуть, так як у всіх і в Україні, і в інших країнах, встаєш зранку і чашечку кави, щоб отримати тонус і зробити всі потрібні справи і швиденько бігти на роботу.
О, звучить чудово, так, так.
Супер, супер. Ну, ми, до речі, теж так розпочали сьогодні ранок, і ми радіємо, що у нас схожі ранки. Е, от, е, Людмила, згадали ми вже про те, що ви є онуком родини праведників світу, і хочемо от запитати більш конкретно, чи можете розказати трішки історію вашої родини?
Так. Так, звичайно, я <clears throat> не тільки онука, тому що праведники народів світу – це мій е, дідусь та бабуся Карпіки, і також мій батько, бо тому що він тоді вже був, він приймав участь, він отримав теж статус праведника світу, праведника народів світу, і його брат Степан, тобто четверо, е, двоє синів і їхні батьки отримали цей статус е, за такий значний вчинок в історії нашої родини.
Угу. Угу. А, а скажіть, будь ласка, як оце от відчувати, що от е, ваші рідні, ваша родина е, такий от е, і небезпечний, і водночас е, дуже такий героїчний вклад зробили в, чи, в розвиток чи, чи, чийогось життя?
Коли ми знаходились в Україні, то це відчуття було якесь таке трошки зглажене. Ну, скажімо, історично так склалося, що в радянські часи цей факт десь замовчувався, тому що було небезпечно в радянській системі сказати, що ти допомагав євреям. Мої батьки остерігалися, і я коли ходила в школу, то я не повинна була своїм однокласникам це розказувати, тому що могли бути якісь наслідки від цього.
Угу. Угу.
Була система. Коли часи помінялися за часів вільної України, ми стали спілкуватися з сім'єю, і ці стосунки стали більш щільними, тісними, ми почали розуміти один одного, трохи ближче познайомились, але теж так, день за день у кожного свої справи, і ці грані стиралися. Тепер, коли на, настав такий час в нашій Україні, подібний до того сорок другого року, то десь переплилася історія таким чином, що ну, ось є те, що є сьогодні.
Угу, угу. Ага. Ну, насправді чудово, а ось як взагалі відбулася ось ця допомога порятунку євреїв під час Другої світової війни? Як саме ваша сім'я ось це робила? Тому що ці історії, вони зазвичай дуже захопливі.
Я найперше за все хочу сказати, що вчора в Україні відзначався День праведників народів світу, і хочу привітати всі сім'ї, хто, можливо, сьогодні слухає нас, причетні до цієї теми милосердя та добра, що сьогодні в нашій країні та й у всьому буремному світі надзвичайно актуально. А в часи Другої світової війни моя родина, це сім'я Карпіків, проживала на Волині, це село Раківліс на Камінь-Каширському, Камінь-Каширський район. І ось одного ранку, це було другого листопада сорок другого року, в їхню домівку по, е, хтось постукав. Е, коли відчинили двері, то е, там стояло п'ять знайомих євреїв. Вони проживали в Камінь-Каширську вже останній час у гетто і вирішили звідти втікати з цього гетто, бо була загроза знищення їхньої сім'ї. Вони постукали, тому що були знайомі з сім'єю Карпіків. Ось, і таким чином потрібно було зробити Карпікам вибір, чи вони допоможуть, чи вони зможуть захистити цю сім'ю. Вирішили допомогти і заховали їх, тому що на той час проводилася облава, і вони могли загинути, заховали їх в стіжку сіна на горищі.
Угу.
А в- Угу.
От таким чином при, отримала сім'я прихисток. Безпечно це робити, адже ризикували своїм життям і життям своїх дітей, могли дім спалити, все могло бути, щось страшне могло бути. Та оскільки сім'я була християнами, це було, навіть не розглядалось якийсь інший варіант, як захистити і спасти цю сім'ю.
Угу. А от
Ніхто все так.
Так, так. А от ви сказали, що були ризики, і це зрозуміло, це було дуже небезпечно. Водночас сказали, що сім'я була християнами. Е, чи це є одною з основ, чому родина не зважала на небезпеку, чи, можливо, ще були якісь додаткові чинники, що от вирішили, як ви сказали, не розглядаючи, от прийняти таке рішення?
А я думаю, що це була, це було таке фундаментальне рішення саме на тому, що це була сім'я християн-адвентистів, і в цьому домі по-іншому не, не розуміли, як тільки допомогти, спасти, врятувати.
Угу. Угу.
Ніхто, було дуже ризиковано, тому що ніхто в селі не міг знати про це, що у Карпіків проживають євреї. І Так склалось, що вони там проживали вісімнадцять місяців, це півтора року.
Ого. Угу.
Угу.
В домі по суботах проводили зібрання, <laughs> приходили одновірці на богослуження, і вони теж не могли нічого знати про цю сім'ю, що на горищі є євреї, тому що хтось десь проговориться і в селі, як в селі.
Все село знає, так.
І все село знає. В той же час, коли зібрання проходило, то євреї тихенько сиділи на горищі і слухали спів псалмів.
І підспівували тихенько.
Думаю, що вони так, що для них це була розвага, і вони насолоджувалися. Хоч якась розвага, тому що день в день одне й те саме. Сидиш і, і сидиш, і щось своє думаєш, і бачиш тільки, можливо, зорі десь там в шпарині поміж, е, яка дах там був такий із соломи.
Угу.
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 Е, ось, і так вони там проживали. В більш небезпечні дні сім'ю Гольштейнів переселяли до лісу, бо коли йшли такі якісь слухи, що можуть бути німецькі облави, чи хтось щось вже знав, сусіди, бабуся мені говорила, що сусіди здогадувалися, що щось там карпіки забагато їдять, забагато продуктів шукають, збирають, тому що своя сім'я четверо, прийшло п'ятеро, але один із них, із євреїв, пішов, це він не був в сім'ї Гольштейнів, він пішов шукати свою сім'ю, тобто їх залишилось тільки четверо.
Угу.
Ну, коли було дуже небезпечно, то єврейська сім'я переховувалася в лісі, тоді там схованка була. І, а вже хлопці, це мій батько зі своїм братом, вони були підлітками, носили їм воду та їжу в ліс. І потім, коли спокійніше ставало, забирали їх знову до себе до хати, або ще були часи, коли вони переховувались в погребі, там, де овочі зберігали. Змушені були теж там бути кілька діб. І так от недавно навіть мені вже тут в Ізраїлі дочка Мейера, одного з тих синів, її звати Еті, розказувала, що її батько мав проблему з очами, бо коли виходив з погреба темного, то не міг дивитись на світло.
Угу.
Йому потрібно було звикати, да, мав таку проблему.
Відвик, так. Угу.
І після виз... так відбувалося сімнадцять, вісімнадцять, майже вісімнадцять місяців, а вже після визволення села від німецьких окупантів сім'я Гольштейнів через Польщу емігрувала до Ізраїлю.
А ось
От таким чином це все відбувалося.
дуже цікаво, ось я просто уявляю собі це і думаю, як ваша сім'я не боялась взагалі, чи розповідали вони вам, от, що їм перешкоджало ось цьому страху, і чи були якісь, знаєте, моменти, коли от прям заходили вже солдати в будинок і було прям дуже страшно?
Були такі дуже критичні моменти. Один з них мені батько розказував, що взимку, коли сусіди почали здогадуватися, і пішов шумок по селі, що у Карпіків євреї ховаються, то дід Олексій прийшов до Гольдштейнів і каже: давайте вирішимо, що ми маємо зробити, бо можемо загинути. І ви загинете, і ми загинемо, і нашу хату спалять.
Угу.
Можливо, ви підете, ну, ще в інш, в інше місце десь. Він ніби і не хотів їх виганяти, чи як випрошувати з хати, але така ситуація, що потрібно було щось робити.
Був розгублений, так.
Розгублений був. В той час хлопці, вони тоді були ще підлітки, але такі більш героїчні, напевно, запальні, менше розсудливі, сказали, якщо ти їх виганяєш з хати, то і ми з ними підемо, бо там мороз, і вони там загинуть.
Угу.
А
Угу.
Угу.
тут вони в хаті, і ми віримо, що все буде добре. І тоді дідові Олексію прийшла думка на голову сказати, що то правда, що на вулиці мороз, то таки точно загинуть. А тут є шанс, що ми виживемо всі, і Бог збереже. Так сталося, що вони залишились, ну, але ніби діти заступилися за цю сім'ю, так ситуація склалася.
Угу.
І все було добре, ангел-охоронець зберіг, все закінчилось, все добре.
Угу. Чудово, слава Богу.
Супер. Ну, насправді дуже така е, м, цікава історія. А можливо, можете описати якраз такий, от ви сказали, були критичні моменти взимку, коли пішов вже служок по, е, слушок по селі. Можливо, якась конкретна історія, е, якщо зможете описати, якщо знаєте.
Я, бачите, ці всі передавалося вже якоби в Україні, коли ми жили в цей радянський період, ми багато про це не говорили. Зараз ми вже відновлюємо ці всі історії, і вже нам розказували тут, як ми приїхали, сім'я Гольштейнів, почали нам розповідати дещо більше. Це трошки багато часу бере, <laughs> я боюсь, що ми будемо говорити так, ну, багато про що і багато, і дуже довго. Багато було моментів, коли люди спостерігали, що потрібно було прокормити ту сім'ю, і десь наша баба Ярина десь шукала по селу продуктів, і вони все питалися в неї: Ярино, для чого, чи, чи твоя сім'я так багато їсть?
Угу.
То баба казала, та я завела більше худоби, мені треба кормити ще і, і своє господарство. І так якось, ну, мусово було шукати компроміси, щоб люди якось тебе розуміли.
і врятувати, і прокормити сім'ю.
Угу. Насправді дуже цікаво, от якщо ще протягом нашої бесіди згадаєте якісь такі моменти, то це ось ці історії, вони настільки надихають насправді, і дуже цікаво послухати це от саме від вас, тому у нас ще є час, якщо раптом згадаєте, то будемо дуже раді послухати. А ось ви сказали, що зараз ось ця єврейська родина, вона багато що починає спливати на поверхню, і вона вам розповідає. Тобто ви підтримуєте зв'язки з цією врятованою єврейською родиною. І наскільки тісно ви їх підтримуєте?
Е, так, так. Е, зараз знаходимося, я із своїм чоловіком знаходимося на запрошення цієї сім'ї, тому що коли почалася в лютому місяці дві тисячі двадцять другого року війна в Україні, ми були розгублені трохи. Ну, паніка в нашому місті, в Луцьку ми проживали. Почалося перший, другий день так дуже яскраво запам'ятався. Оці черги до банкоматів, оці черги до магазинів за продуктами і такий трохи розпач, а що будемо робити?
Угу.
Тому що я роботу <clears throat> фактично втратила, вона була не актуальна в воєнний час. <clears throat> Була така ситуація, що <clears throat> як, як далі? І так в голові тільки пульсувала одна фраза, що не залишу і Божі слова, не бійся, бо я з тобою. <clears throat> Так сталося, що наступного ранку несподіваний дзвінок з Ізраїлю. Дзвонить мені мама, вона більше спілкувалася з сім'єю, мама моя спілкувалася. <clears throat> І сім'я сказала, приїжджайте, ми хочемо врятувати всю вашу сім'ю, всю родину. Це було для нас дуже несподівано. Де Луцьк, а де Тель-Авів.
Угу.
<clears throat> Через, <clears throat> правда, прийшлося інтенсивно подумати, і за один день ми зібралися, хто зміг з нашої сім'ї, а нас четверо, це я з чоловіком і моя племінниця зі своєю мамою. Ми вирушили в далеку дорогу, стали біженцями.
Угу.
Ну, в такому статусі ми сьогодні знаходимося. Ми в Ізраїлі як біженці, але ми знаходимося дуже під великою опікою і охороною наших друзів, це сім'ї Гольштейн. Цих хлопців, які переховувалися, їх вже немає в живих, вони під час корони вже пішли з цього світу і загин...
Угу.
ну, від хвороби повмирали.
Угу.
А, але живе, проживає дружина Мейера, одного з них, яка є, яка зробила нам запрошення, і це є мама Еті і Кобі Гольштейнів, це сини Мейера. І вони нам дуже допомагають, вони забезпечують всі наші потреби. Ми живемо фактично під їхньою охороною і під їхньою опікою, так як колись в, в, ті, в сорок другому році їхня сім'я захована була і забезпечена всім необхідним. Так сьогодні вони нас забезпечують всім необхідним.
Нічого собі. Угу.
Це таке благословення, насправді, ви розповідаєте, аж мурахи по шкірі, тому що ну, це вау.
Ми не очікували, що так станеться, тому що в Ізраїль я завжди хотіла поїхати, але жодного разу не була. Так само і мій чоловік. Батьки приїжджали в дев'яносто п'ятому році, коли вручали в меморіальному комплексі Яд Вашем, вони отримували визнання праведників народів світу, і вони тоді четверо, мій батько з, з мамою і дядько Степан зі своєю дружиною, приїжджали сюди в Ізраїль. І вони е, тут отримували медаль і дипломи праведників народів світу. Е, Ярина і Карпіки вже якоби е, вручали посмертно, а батьки отримали теж ці документи, тоді вони були. Але я ніколи не була в Ізраїлі, все так думала, було б добре поїхати та провідати Гольштейнів. Однак не ставалося так, тому що бізнес, робота і життя в Україні таке досить загружене до, до війни було.
Угу. Угу.
Ну, а ось якось так під час війни все перевернулося вверх ногами, і разом з тим такий парадокс, що ми знаходимося в досить хороших умовах і живемо під охороною цієї сім'ї.
Слава Богу.
Бог так зробив, що це добро, яке сімдесят років сім'я Карпіків зробила для цієї сім'ї Гольштейнів, отримуємо ми вже нащадки Карпіків.
Угу. Слава Богу, це так, так.
Ну, насправді це фантастичний досвід, якщо чесно. От, <clears throat> коли ти от таке чуєш, то розумієш, наскільки великий, всемогутній і е, такий всепродумуючий наш Бог, в якого все по плану.
Так.
Це, це дуже класно. А, а, але от якщо говорити конкретно про вас і про е, от, е, ваш переїзд до е, Ізраїлю, то, я думаю, це питання актуально, на жаль, зараз для багатьох наших українців.
Так.
З якими труднощами ви, як от біженка, стикнулись за кордоном і чи складно звикати до нових реалій життя от, ось так от спонтанно і швидко?
А взагалі мені звикати було неважко, і моєму чоловікові так само, тому що якщо це тобі цікаво, традиції іншого народу, іншої неслов'янської країни, Близький Схід – це особливості культури, не завжди зрозумілий менталітет. Я, мені прийшлось подорожувати і по Європі, і в, в Сполучених Штатах Америки, і в Латинській Америці, але Ізраїль – це щось зовсім інше. Це особлив, особлива країна.
То тут є багато е, е, таких моментів, які потрібно розуміти. Якщо ти цього не розумієш, тобі буде дуже важко. Ось.
А які саме моменти?
Е, ну, якось Божої доп... Е, що стосується культури, що стосується самого темпераменту, темпераменту ізраїльтян, ось. Потім, ну, багато є чого іншого, чого у слов'янських країнах, у Європі, не, як би сказати, ми не ми тут практикуємо якесь інше життя.
Угу, угу.
Іноді навіть таке відчуття, що ми тут у відрядженні, тому що все-таки вдома, хай там війна, хай що, вдома значно краще. Тут нелегке проживання, тому що треба відірватися від свого минулого, від вчорашнього дня і почати якби нову сторінку.
Ну так.
Угу.
Хай вона тимчасова, та сторінка, але її потрібно відкрити і потрібно жити сьогодні, сьогоднішнім днем. І е, причому я своїм е, обов'язком вважаю, що я повинна якось так е, пропагувати життя українців, нашу культуру, і разом з тим поважати е, культуру ізраїльтян.
Угу.
Мені це цікаво, але це е, часто буває нелегко.
Угу. О, насправді дуже цікаво, знаєте, дуже цікаво послухати це від людини, яка ось ем, так розповідає про українську культуру за кордоном, і на мою особисту думку, це дуже цінно. І дякуємо вам за те, що ви це робите, тому що якраз таки не забувати про те, яка зараз ситуація у нас в країні і яка війна зараз іде, це дуже важливо.
Так. Мені дуже допомагає у всьому сьогоденні мого життя віра, тому що це мій міцний фундамент. І якщо я будую кожен день стосунки з Богом, то навіть в цій країні, де християнство не, не дуже вітається, а демократія, зрозуміло, так, всім рівноправ'я є, всім віровизнанням, але е, домінуюча ідея релігія – це ортодоксальна.
Угу. Угу.
І тут це настільки відчутно, тут ніби в інших реаліях, в іншому часі маєш знайти своє місце
Угу.
і вписатися в сам рух життя щоденного. Дуже цікаво, ну не просто, але цікаво теж. І я вваж... я взагалі думаю, що тільки тим, що пропагувати, ми тут дуже часто розказуємо про свою історію, про історію моєї родини. Нас запрошували в школу, діти, троє хлопчиків у дочки Мейера, і в школі вчителька зібрала учнів, однокласників, їх може було біля сотні, кілька класів вони зібрали. І ми там їм розказували про цей вчинок нашої родини і що таке Україна. Прийшлось відповідати на питання, діти дуже уважно слухали.
<laughs>
Е, Знову ж таки, е, якщо ти твориш добро, і воно тобі е, о- о- завжди повернеться, е, можливо, не одразу, можливо, двадцять, тридцять, можливо, сімдесят років, можливо, твоїй родині, але повернеться обов'язково.
Угу.
Я вважаю так своїм обов'язком оце гасло тут посеред цього народу, в цій країні, е, завжди, е, ну, так бачити, і е, щоб люди бачили навколо мене. Не знаю, як вдається.
Угу, угу.
А от, пані Людмила, у нас є ще декілька наших запитань, але хочемо задати запитання від слухача. В Ютубі пише нам, яка чудова гостя. Як, на вашу думку, народжується такий героїзм у людях? Це частина сімейних традицій і світоглядного виховання чи щось інше?
Е, Я вважаю, тут е, є пов'язані е, аспекти, тому що сімейне виховання – це дуже добре, але яка би сім'я, е, скільки би не вкладала у виховання, е, іноді е, не завжди виховання спрацьовує. Але коли людина пов'язує це виховання сім'ї і сповідування добра і милосердя в сім'ї і з божественними, е, з божественним розумінням, е, з біблійним баченням, то це знову ж таки як фундамент укріпляє. Укріпляє, і тоді краще і легше, коли ти завжди опираєшся на те, що в тебе є міцна віра в Бога в різних обставинах, тобі легше вибудувати стосунки і в сім'ї, і з оточуючими людьми, і прийняти правильне рішення, коли треба людині чи близькому твому допомогти, ти вже не роздумуєш, ти спонтанно протягуєш руку, тому що нас Ісус навчив це робити, ідіть і навчіть теж.
Дякуємо. Насправді, у вас такі глибокі відповіді. От коли послухали вас, справді такі раді, що змогли з вами зідзвонитися. А ось, знаєте, от ви як людина, яка і ваша сім'я пройшла через такі героїчні вчинки, і ви теж зараз популяризуєте українську культуру і нагадуєте про її існування. Ось як ви можете сказати, от як кожен з нас, незалежно від того, де ми знаходимось, може робити цей світ кращим? От що б ви порадили людям?
Тільки, тільки творити добро, чинити добро і, і бути милосердним – це та стежка, яка веде до, до, до того, щоб відкривались всі двері. Тому що якщо людина насторожено стоїть і дивиться на тебе, а ти їй посміхнешся, вона знає, що ти до неї вже налаштований, щось добре налаштований. Тільки таким гаслом можна і можна таки, таким методом в будь-якій місцевості, будь-де б ти не знаходив щоденно можна внести людям.
Головне бажання, так?
Так, головне бажання. Бажання – це дуже важливо.
Дякую вам, Людмила. І, в принципі, таке в нас підсумовуюче запитання. Ваше побажання нашим слухачам, що могли б побажати, щось, якісь такі слова наостанок.
Я хочу побажати, що як би важко не було в цьому житті сьогодні, треба мати міцну віру, що завтра буде інший день, завтра Бог пошле щось тобі інше, щось нове, яке тебе зміцнить, і вірити в це. Міцна віра рушить стіни.
Угу. Насправді, ми настільки раді, що ви до нас доєдналися. Справді дуже вдячні вам за ваше ось таке служіння, за те, що ми змогли сьогодні з вами поспілкуватися. Бажаємо Божих благословень, гарного, натхненного дня. Ну і, звичайно, віримо, що буде якомога більше таких людей, як ви.
Дякую.
Ну і, звичайно, пам'ятайте, що вдома вас чекають, і ми дуже радіємо, що ви зараз там ось робите таку важливу роботу.
Так, друзі, Людмила Гаспарова була у нас в гостях.
Дякую, дякую.
Я вірю, що, можливо, ще якось з нею поговоримо. Гарного дня, дякую, що ви до нас долучились.
Дякую,
До побачення.
До побачення!
дякую. До побачення.
Radio Golos Nadii.